Пані Олена працює на фермі близько 30 років. Раніше дояркувала, а нині виконує обов'язки завферми. Каже, у кожної корівки своє ім'я. Всіх їх любить та лагідно називає дівчатками. Жінка згадує, як разом з колегами доглядали за тваринами в перші дні війни.
Війна достала нас усіх. Ну, як можна сказати, ми вижили. Вижили, як могли. Було страшно, було сльозно, було обідно за все. Коли йшов на роботу і боявся, тебе діти вдома, діти на війні, але ж ти йшов підтримувати підприємство, щоб далі нам жити. Ми це робили, скупчувалися до кучі. Якщо йшли танки, то ми могли одна одну підтримувати, роздоювали одну групу, потім другу. І так ми працювали весь період. Надої сказати як. Слава Богу за все, але ж підтримки хочеться від государства.
Нині дійне стадо у господарстві налічує 286 голів. На початку війни через проблеми з реалізацією молока продуктивність молочних корів вимушено довелося знизити, додає Віктор Пахненко.
Пішло воно сніжним комом на протязі всього року, і ми від молочної галузі недоотримували 5,5 мільйона гривень. Ми за останні роки не отримували ні за поголів'я, утримання поголів'я, ні інші якісь додаткові надходження, які були запрограмовані державною програмою. В тому числі неодноразово на виступах, на зібраннях державні банки трубили ту програму, що ми усіх сільгоспвиробників маємо можливість забезпечити кредитом. Але до сьогоднішнього дня, вже починаючи із 26 квітня 2021 року, оце до сьогоднішнього дня нас кредитують. Банк не може взяти у заставу майно, яке є державним. Хоча ж і державний банк. Ми змушені були вже прийняти кардинальне рішення в тому, щоб молокозаводи стояли, не працювали з початку війни, грошей не було за молоко, м'ясокомбінати теж не працювали. Ми прийняли рішення знизити поголів'я великої рогатої худоби до 68 голів, а було 350.
За словами Олександра Маслака, війна вплинула на скорочення поголів'я.
За підсумками року ми маємо те, що у нас поголів'я корів загалом в області скоротилося на 8%, більше в домогосподарствах, менше в сільськогосподарських підприємствах. Поголів'я свиней скоротилося на 25%, це десь рівними відсотками щодо господарств населення і сільськогосподарських підприємств.
Маємо те ж саме скорочення поголів'я птиці нашої в області, але воно не в кінці року вже почало відновлюватися.
Асоціація сільських і селищних громад України долучається до відновлення галузі тваринництва на Сумщині, говорить Наталія Ключник.
Як надається ця допомога? У вигляді ваучерів на будівельні матеріали для того, щоб люди могли самостійно відремонтувати ті приміщення, які пошкоджені, і завести собі свійські тварини. Другий напрямок: ми також близько 40 об'єктів у Сумській області допоможемо відремонтувати самим незахищеним категоріям населення.
Крім того, зі слів Наталії Ключник, близько 2000 пошкоджених війною домогосподарств на Сумщині вже подали заявки і найближчим часом будуть забезпечені кормами для худоби. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.